Я безпосередньо працював із 3 відомими селф-мейд мільярдерами. Запитуйте. Чи не могли б ви розповісти про їхню поведінку, захоплення, бачення речей і про те, що допомогло їм стати мільярдерами? Всі вони ніколи не збирались ставати мільярдерами, коли починали свою кар'єру. Мають божевільну здатність зосереджуватись на меті, дізнаватись все про свою тему, жити і дихати нею доти, доки не почнуть розбиратися в ній до пуття. Всі були працеголіками на початку кар'єри, а коли діти виросли, почали працювати менше і довіряти своїй команді приймати рішення, зменшивши своє робоче навантаження. Досягли успіху в одній галузі, а потім знайшли спосіб досягти успіху в інших, використовуючи наявний капітал і вплив. Усвідомлюють, що вони займаються пошуком талантів, мають величезне приховане его, але розуміють, що їм необхідні правильні люди на конкретні посади. Заплатять будь-які гроші, щоб знайти потрібну людину у будь-якій точці світу. Всі добре розраховували час на ринку, продаючи активи, бачили наближення економічних криз і вільно користувались чужими грошима. Це був важливий урок. Не дозволяйте кризі знищити вас. Шлюби. Один 4 рази розлучався через залежність від кокаїну. Один перебував у спокійному шлюбі з тупою жінкою, яка лише втручалась в його бізнес-операції, а інший був щасливо одружений зі своєю коханою з коледжу. Діти. Всі одержимі своїми дітьми, мають явних улюбленців, як правило, наймолодших або доньок. Той, що був розлучений 4 рази, постійно сварився зі своїми 2 дітьми. Той, у кого була тупа дружина, постійно критикував своїх дітей на очах у співробітників, але потім купував їм все, що вони хотіли, наприклад, катер. Той, що був щасливо одружений, мав найкращі стосунки зі своїми дітьми. Стосунки з дружиною визначають ваші стосунки з дітьми. Цінність часу. Всі цінували час і стосунки більше, ніж гроші. Робили щедрі пожертви, і часто це було анонімно. Двоє мали приватні літаки, щоб заощадити час. Один відмовлявся літати, змушував інших людей приїжджати до нього. Всі ненавиділи політиків, незалежно від їхньої партійної приналежності. Всі були патріотами, але мали глобальне мислення. Всі багато працювали, були ранніми пташками, вставали до 7 ранку. Кожен з них мав чудових помічників, які були схожі на сторожових пітбулів. Чи можете ви поділитись, в яких галузях ваші мільярдери заробили свої гроші? Житлове будівництво або комерційна нерухомість, гірничо-видобувна промисловість, сільське господарство, структуроване фінансування або приватні капіталовкладення?
Як вони справляються зі стресом? Я впевнений, що у них в будь-який момент може виникнути безліч стресових ситуацій. Перебуваючи на рівні, коли грошей стільки, що всіх можна послати під три чорти, їм було абсолютно начхати, який вигляд вони мають у очах працівників. Реакція на погані новини залежала від настрою та серйозності. Один з них сприймав усе надто гіперболізовано, інші двоє мали більш аналітичний підхід. Спочатку кляли все і всіх, а потім класифікували проблему і працювали над нею з надійними помічниками. Усі троє впадали в лють, якщо ти припускався помилки і намагався злиняти або уникнути відповідальності. Саме тоді вони зносили людям голови або навіть звільняли на місці. Враховуючи час, важку працю та жертви, на які їм довелось піти, щоб досягти всього, чи вважаєте ви, що це було того варте? Чи ви гадаєте, що їм варто було зупинитись на 100 чи 10 мільйонах доларів? Це може здатись дивним, якщо ви не мали справи з величезним багатством. Як тільки у вас з'являється достатньо залишкового доходу, щоб не лише підтримувати свій спосіб життя за рахунок відсотків, дивідендів або прогнозованого приросту капіталу, а ви і ваше наступне покоління або два забезпечені трастовими фондами на все життя, то питання про те, якої суми буде достатньо, вже не стоїть. Бізнес стає грою, в якій ви просто хочете виграти. У вас же є інфраструктура у вигляді команди, компанії, юристів, бухгалтерів, і ви можете просто перефокусуватись на інший проект, угоду або інвестицію. У цей момент найважливішими стають перемога і позитивний результат. У чому найбільша перевага? Доступ. Коли ви називали ім'я, усі двері відчинялись. Люди ладні були зробити що завгодно, аби тільки догодити їм або уникнути їхнього гніву. Яку роботу ви виконували і наскільки добре ви її виконували? Займався інвестиціями для сімейних офісів майже щодня, спілкуючись з ними. Так, я добре впорався, але у кожного з них були свої переваги та недоліки. Одна з переваг роботи на цих посадах полягає в тому, що за вами полюватимуть рекрутери, а люди відповідатимуть на ваші дзвінки. Які інвестиції роблять сімейні офіси? Акції, облігації, венчурні фонди, індексні фонди. Вони просто намагаються обіграти ринок чи мають конкретну мету та програму своїх інвестицій. Усе вище сказане. По-перше, багатство не дорівнює вишуканості. Інвестиції сімейних офісів відображають смаки та вподобання членів сім'ї, які стоять за кермом. Наприклад, я рідко бачив, щоб непрофесійно керовані сімейні офіси Інвестували в складні стратегії хедж-фондів, сімейні офіси, які є експертами в якійсь галузі, як от нафта і газ, нерухомість, венчурний бізнес, промисловість тощо, інвестуватимуть більше коштів у ці галузі, оскільки вони розуміють ризики та особливості операцій, а потім, залежно від наявного капіталу, в усе інше. Однак кожен сімейний офіс інвестує в акції, фіксований дохід та нерухомість. Чому ви перестали на них працювати? Першого покинув заради кращої зарплати та цікавішої роботи. Другий змінив стратегію діяльності, і у мене виникли особисті проблеми з іншим топ-менеджером, з яким я не зміг порозумітись. Третій був дивний, його сім'я постійно втручалась в бізнес-операції, створюючи постійні неприємності. Зрештою, ви лише підмога, добре оплачувана, але все ж таки прислуга. У сімейних офісах лише жменька довірених помічників заробляє по кілька мільйонів на рік, і для того, щоб досягти цього, йдуть десятиліття. Залишатись довше кількох років у такому середовищі не для мене. Ти потрапляєш туди, заробляєш гроші, багато вчишся, заводиш корисні знайомства і рухаєшся далі. Ви вже стали щонайменше мільйонером, чи навчились у них чогось? Так і так. Ви позичите мені трохи грошей, щоб я міг погасити свої величезні борги? Ні, але добре, що ви запитали. Якщо ви не питаєте, відповідь завжди буде ні. Хто був вашим фаворитом з цієї трійці з точки зору способу заробляння грошей, а також цінностей, які вони створювали для людей? У кожного з них був унікальний бізнес та цікаві історії. Найменше мені подобався 4 рази розлучений Бевсь. Він був першокласним падлюкою, який таїв особисту неприязнь до людей і без вагань міг скривдити будь-кого. Він ніяк не міг перерости психологію синього комірця, розбишаки з-за барної стійки. Моїм улюбленцем був чувак, який виріс у комуналці, досягнув успіху і подбав про те, щоб підняти всіх своїх близьких на ноги, придбав їм будинки, відправив їхніх дітей до коледжу і так далі. Ділова поведінка була загалом однаковою, але особисті якості та динаміка стосунків були настільки ж відмінними, наскільки відрізнялись їхні біографії. Як би ви описали поняття self-made? Self-made – це, вочевидь, червона ганчірка для деяких людей. Щоб було зрозуміло, ми всі на щось опираємось. Якщо ви розбагатіли на виробництві автомобілів у США, це було б неможливо без створеної урядом і фінансованої платниками податків системи автомагістралей. Я визначаю self-made як того, хто не мав несправедливої переваги у вигляді спадщини, монополії чи галузі, дарованої урядом, як, наприклад, російські мільярдери, або того, хто обманював чи зловживав системою, наприклад, розбагатів на нелегальному скиданні токсичних відходів. В цьому випадку ви просто шахрай.
Я також не вважаю, що людина, якій пощастило з несподіваним винаходом, наприклад, науковець щось відкрив і отримав патент, є self-made. Self-made – це почати з нуля, а потім наполегливо і безупинно працювати, поки не досягнеш своєї мети. Під це робоче визначення підпадають як джентльмени, так і наглухо відбиті придурки. Як можна вважати, що науковцю, який щось винайшов, просто пощастило? Пощастило – це знайти щось, що може бути комерціалізоване, не належить університету чи компанії, в якій ти працюєш, і отримати за це гроші. Це в прямому сенсі як виграти в лотерею. Більшість відкриттів у лабораторіях не підлягають комерціалізації. Просто погляньте на те, скільки патентів ми реєструємо. Більшість з них безглузді і лише невеликий відсоток чогось варті. Щоб ви розуміли, це не означає, що вчені не заслуговують на це. Вони працюють неймовірно важко, вони необхідні нам, але більшість з них бідні. Я сподіваюся, що пощастить більшій кількості науковців, вони цього варті. Але підприємець, який ставить на карту все, включаючи дім і пенсійний план, щоб реалізувати свою ідею, ближчий до мого визначення self-made. Що ви думаєте про ідею, що мільярдерів не повинно існувати? В цьому немає нічого поганого, особливо з огляду на те, скільки добробуту створюють люди з хорошими намірами. Мене більше цікавить моральна складова спадкового багатства, коли через 4 покоління у тебе все ще є величезна кількість грошей, що залишилась від прадіда, а ти нічого не зробив у своєму житті і так і залишився нікчемою. Є у цьому певна несправедливість. Якби ви могли сформулювати якусь універсальну пораду і захотіли поділитись нею зі мною, що б це була за порада? Справа у ставленні та мисленні. Будьте позитивно налаштовані, скромні та спраглі до знань. Якщо ви молоді, зосередьтесь спочатку на навичках, гроші прийдуть пізніше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи хотіли б ви стати мільярдером? Напишіть в коментарях.